Якось сьогодні так день швидко пройшов. Правда, позадавалася вже так багато. Слухай, Христь, може, ну ці уроки, а? Йдемо десь походимо, погуляємо, розвіємося.
Я б з радістю, ти ж знаєш, але стільки всього треба зробити. Тренування і домашні завдання. Тим паче, що його так багато задали. Я навіть не знаю, коли я встигну його зробити.
Я зрозуміла.
О, слухай, я згадала дещо. У мене скоро буде гра по баскетболу. Приходь, підтримаєш.
Ну, я думаю, що так, я зможу прийти.
Клас.
Ну все, давай. Бувай.
Так сталося, що я залишилась сама. Сам на сам із своєю проблемою, сам на сам із своєю хворобою. І тільки одна людина із мого колишнього життя підтримувала мене. Це Маша.
Я дізналась про твою хворобу.
І що далі?
Далі? Далі життя. Ти ж знаєш, Христя, тут все як у спорті. Перемагає той, хто бореться.
Спорт? Спорт тепер тільки в моїх думках. І цей м'яч, який тільки все мені нагадує.
То навіщо ти його крутиш, причиняючи собі біль старими спогадами? Залиш все в минулому, почни щось нове. Варто змінити свої звички і стиль життя. Христь, ну припини.
Я хотіла з тобою поговорити, спитати в тебе декілька порад.
В сенсі.
Ну, в мене виявили хворобу, і тепер я не можу робити те, що люблю.
Просто не зациклюйся на цьому, перезавантажся.
І ти ніколи на цьому не зациклювався і не відчував себе обмеженим.
Ні, я проста людина. Я живу, я переживаю ті самі емоції. Я займаюсь карате, їжджу на змагання, перемагаю.
Але як тобі це вдається?
Головне, що в мене є люди, які мені завжди допоможуть. І в тебе є такі люди.
Дійсно. Ну, я думаю, я постараюсь це зробити. Я постараюсь прийняти це. Дякую тобі велике.
Прошу.
Знаю, з мене будуть сміятись. Варто подумати тільки про хлопців, які постійно до всього чіпляються. І як мені зайти до класу в шапці? Як вони це приймуть?
Не бійся, волосся швидко відросте. Ти дуже добре переносиш лікування і за кілька місяців почуватимешся чудово.
Так, але глянь на мене.
Тримайся, дорогенька, вони швидко звикнуть, ось побачиш.
Перед дверима я відчувала, що вмираю, як потроху щось руйнується в мені. Але те, що я побачила далі, надало мені надії і сил.
Ми часто ставимось з недовірою до тих, хто нас оточує, а іноді як до ворогів. Тепер я впевнила ще більше, що перемога – це боротьба з самим собою.
Woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to be. And it's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day. It's a beautiful day. Hey, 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 it's a beautiful day.